Доброго ранку, мої любі малята! І сьогодні ми з вами будемо говорити про здоров'я. А скажіть, на яке слово схоже слово здоров'я? Так, на слово здрав. Коли люди вітаються, вони бажають один одному здоров'я. У нас в Україні кажуть ще так: зичу здоров'я, тому що це найважливіше, що можна побажати людині. Тож, дітки мої хороші, здоровенькі були! Дітки, уявіть собі, що наше з вами здоров'я схоже на велике дерево. І якщо ми будемо доглядати за цим деревом, то воно буде сильним і красивим. А якщо не будемо, то воно буде дуже-дуже тонке, без крони. А зараз, малята, я вам пропоную пограти в гру. Що корисне, а що шкідливе. Розгляньте картинку і поміркуйте, чи корисна ця дія для вашого здоров'я, чи ні. Ну що, малята, починаємо? Увага на екран! Діти грають в м'яча. Корисно це чи шкідливо? Корисно. А їсти морозиво, солодощі. Корисно чи шкідливо? Так, шкідливо. Далі. Їсти корисну їжу, салати, кашу, молоко. Корисно? Так, корисно. Вставати зранку, як тільки сонечко встане. Корисно чи шкідливо? Так, корисно. Хлопчик у грязюці. Корисно це чи шкідливо? Шкідливо. Правильно, малята. Хлопчик миє руки. Корисно чи шкідливо? Так, корисно.
Малята грають у футбол. Корисно чи шкідливо? Так, корисно, молодці малята. Хлопчик вранці чистить зуби. Шкідливо чи корисно? Так, корисно. Малята займаються зарядкою. Чи це корисно, чи шкідливо? Так, корисно. Молодці малята. Дівчинка п'є кока-колу, хот-доги, картоплю фрі. Чи це шкідливо? Так, шкідливо. Митися шкідливо чи корисно? Так, корисно. Молодці малята. Лягати спати корисно чи шкідливо? Так, корисно. А їсти багато-багато цукерок. Чи це корисно, чи шкідливо? Так, шкідливо. Діти граються на майданчику. Корисно чи шкідливо? Корисно. Молодці малята. Всі ви справились із завданням.
Любі малята, запам'ятайте, здоровий означає веселий, бадьорий та життєрадісний. Щоб завжди бути у гарній формі, турбуйтесь про своє здоров'я, про свій організм. Роби зарядку, не забувай про гігієну та корисну їжу, вчасно лягай спати. Сонце, вода та повітря – твої вірні помічники на шляху до відмінного здоров'я, міцного імунітету та краси. На цьому, малята, наше заняття підійшло до кінця. На все добре, до побачення!